Так, всіх вітаю. Там в одному з коментарів просили показати мій ровер. Ну от стоять вони в такій окремій будівлі, якби сарай, не сарай. І тут у нас вон пральні машинки, сушарка. То дитячі ровери от з одного боку, з другого. Вони у мене теж полюбляють їздити на роверах, катаються вовсю. А оце мій залізний кінь. Giant Twist два нуль гібрид. Тобто, чому гібрид? Він електричний. Тут вот така сумка. Кстати, дуже зручна. Вибачайте, одною рукою незручно. Так, тут, тут просто можна щось класти, ховати, а з другого боку батарея. Ладно, потім її дістану, покажу. Отут такий якби модуль включається. Ну і показую там швидкість, скільки проїхав, заряд батареї тут во показує. Тут можна режим спорт включати, тобто отут мотор колесо спереді. І воно якби, ну, швидше крутиться в режимі спорт. В режимі нормал, нормальне, ну, фокусуйся. Так, і еко-режим, що економить батарею. Так, він приблизно чотирнадцятого-п'ятнадцятого року випуску. Такий старичок, але зберігся досить нормально. Треба колесо підкачати. Да, є фара. Ще я навіть не користувався. Включається вроді з цього, з руля. Амортизаційна вилка. Отут так замикається ключом. Чекайте, з того боку. Розмикається замок, коли хочеш десь їхати. От. Тут контролер посередині. Ну, взагалі, ровер файний, ним я задоволений. Дякую за увагу.